Хлопці, добрий день. А за що заправлялося?
Доброго дня. Прошу.
За що заправлялось? За готівку?
За талон паливний.
Маєте талони?
Та, видали?
На цю, на цю заправку?
Видали?
На цю заправку.
Ну як ж?
Я серйозно питаюся.
Пане Руслан, так?
Ну, якщо ви мене обманете, буде проблема.
Пане Руслан, ми маємо їхати.
За готівку заправлялись чи ні? Отако чесно.
Ми сказали.
Ще раз.
Я сказав.
А ну покажіть, як той талон виглядає хоча б.
Та я не знаю, я його здав, пане Руслан.
А якщо оператор скаже, що ви за готівку заправлялися?
Та питайте в оператора. А чого ви нас питаєте?
Ну що, тяжко сказати, що за гроші заправляються, чи що?
Та які гроші, пане Руслан?
За гривні, напевно, чи за що?
Ні.
Добрий день, а вони заправлялися за готівку патрулька, чи що? Чи за цей?
Ні, ну за готівку.
А як вони заправляються?
Повісти, так?
Та скажіть, чи за готівку, чи по талонах?
Та не за готівку, по талонах.
А можна глянути, як талони виглядають?
Ні.
А що?
Це я не можу показати.
Ну просто талон там покажіть, що він існує та й все.
Це я можу показати на камеру.
То скажіть, скільки вони заправили грошей?
Ми грошами не давали.
А чим давали?
Це нічого не давали.
Нічим не давали? Ви їх так заправляєте?
Та як ми так? Ми так, так не заправляємо.
Ну а як вони? Ну так відкрити не, не біться, все нормально, все добре.
Та я не хочу на камеру знімати.
Просто ви будете жити в такій країні далі, як раб, розумієте, якщо ви будете так себе поводити. І все, і всього на все.
Та я розумію.
Будуть приїжджати такі от в формі і будуть нагинати простих людей. За, за наші гроші вони будуть заправлятися, ви розумієте? Він поїде зараз там сто доларів з паяка візьме і приїде до вас заправиться. А ви дальше, а ми далі живемо в гамні, розумієте? За гривні заправлялися вони. За талони? Не, можна ще раз?
Було ми попереду.
То їм хто десь видало цей райвідділ, чи то вони мають якісь такі там, просто дзвонять.
Я не знаю.
Вони приїжджають, ви їх заправляєте, так?
Так, так, так.
Я зрозумів. Добре, гарного дня вам. Друзі, ну дивіться, я, наприклад, не знаю, де патрулька заправляється на ось таких бочках, по талонах. Ну це просто чистої води корупція, ви розумієте? Чистої води корупція. Вони приїхали до такої бочки, чи тільки через те, що та бочка, напевно, працює, вони їх і заправляють, ви розумієте? Просто бредотіна якась жесть і кругом одна корупція, але все буде добре. Добрий день.
Добрий день.
Я хотів поцікавитися, працівники С Р П П мають якісь талони на пальне чи не мають ваші?
Талони на пальне?
Так, і на, і на які, на які А З С в них талони є?
Я думаю, що маю, вони заправляють автомобілі собою.
А можете сказати, на які А З С вони заправляються?
Я не знаю, я вам не видаю талони.
Бо я якщо бачив, вони на бочці заправляються.
То треба безпосередньо їхнього керівника.
Дайте номер телефону, якщо можна.
Я зараз наберу, щоб він не підійшов.
Скажіть, що я є, він, він в курсі, просто його номера немає.
Добре, я зараз наберу, щоб до вас підійшли.
А він є всередині тут, так?
Я думаю, що так.
Адресу письмову заяву Бринько. Прохання прийняти міри до. А, тобто треба вказати, чи були вони там, чи не були, я так розумію, так? Ну зараз. Тата, зараз я, я хлопців наберу і нехай вони редагують. Угу. Стебник третій, так. Дякую. Чекай, а хто такий Поліна?
Не забувай.
Наберіть будь-якого інспектора там з ер пе пе поліцейського, любого. <clears throat> Вас там ж немає там десять мереж, правда?
Алло.
Що вона Едуардівна?
Ось, е, тут таке питання задають, на якій заправці вони зап- заправляються, мають талони.
Буду приїжджати, ну взагалі то рідко, коли так бачите. Ну. Ні.
Черговий
Добре.
Дивися, треба, щоб внесли
ВОК ОК.
Ну, а що вони на бочці робили?
зміни, верніше додали додаткову інформацію, редагували до того повідомлення про домашнє насильство.
Я не можу.
Дописати, чи були там виявлені гранати, зброя, дописати зараз тих два речення.
Ми довго в такій сраці будемо жити з вами, скажіть мені, будь ласка, чи, ну, чи як воно має виглядати?
Я не можу відповісти, що вони робили на боці. От ви задали запитання, на якій заправці вони мають, мають талони, я вам відповів, що на ВОК ОК.
Ето Пилипа Орлика, вроді, там бочка стоїть, та, на цьому, ну, на виїзді майже, та.
А,
Ми по талонах. Я кажу, пацани, ну що, жартуєте? Кажу, на цьому, на бочці по талонах. У нас є талони. До оператора прийшов, оператор трясеться, не знає, що йому говорити. Каже, та ні, та приїжджай, і ми просто заправляємо.
Я не знаю, що вони там, які вони талони. Я не знаю.
Давайте тако, прийде хтось з керівництва, приїдуть, вони тоді вже будемо ті питання задавати. Ну, повірте, ми не орієнтуємося в тому.
Ні, та я просто хотів вияснити для себе, чисто, щоб я знав, та.
Так. Зараз, як вони приїдуть, давайте, я думаю, десь за годину, півтора вони будуть тут, то вже тоді поспілкують.
Та не треба там вже, вже по, по них і так службову перевірку зроблять.
Ну, зараз станом на даний час їх нема.
Добре, все, до побачення. Ви теж заправляєте за готівку чи ні? Добрий день.
За готівку?
Так.
Так.
Ви заправляєте?
Що? Заправляюся, що?
Свою машину.
Так.
А службову?
Я не маю службового.
А добре, коли інспектора ес ер пе пе заправляються за готівку службову машину?
За готівку коли заправляються, то мають талонами заправлятися.
Так. А чого за готівку заправляються? Поясніть мені.
Чого за готівку?
Так. І на бочці.
На якій боці?
Ну, бочки оті такі заправки маленькі, що стоять.
Там, там дешевше.
Дивіться, дивіться.
Там заправка дешевше, тому заправляється.
Е, чому одні відкривають збори, збирають гроші, другі йдуть воюють, а треті в тилу жирують? Ну, бо я не розумію, я або дурний, або лижі не їдуть.
Ні, та дивіться, е, що ви маєте на увазі? Поліцейські, що йдуть
Та, ну звідки в нього, для чого йому за готівку заправляти патрульку? Ну йому держава дала талони, окей, не хватає, написав рапорт, додайте мені ще там десять-двадцять літрів, додала йому.
То, то, то талони там є ліміт. Ну там є як ліміт встановлений на машину, на пробіг.
Але коли він заправляється за готівку, ну, виходить як, наприклад, моя мама працює в дитячому садочку, та, вихователем, і вона буде дітям готувати їсти, купляти сама їсти їм, готувати, ну, типу, тут нелогічно взагалі, правда?
Та вона просто десь менше там витрачає. Вона моя теща в школі працює, вона деколи дітям булочки купляє.
Я розумію, ну, але заправляти патрульку, то не булочки купляти, правда?
Ну ні, ну то я з вами згідний, ну але якщо.
Я не розумію просто, ну, сенс в кожному районі, в Стрию таке саме, в Дрогобичі таке саме, кругом таке саме.
Ну, я, наприклад, не знаю за ті ситуації, я машину свою заправляю, хлопці також там. Якби
А ви на якій посаді тут?
Я на новоствореній посаді, ще, я ще таку посаду не чули.
То, то яка? Ну, то буду чути тепер, то яка посада?
Служба освітньої безпеки. Чули таку?
А, то вас з дітьми більше.
Чули таку посаду?
Та що, що, що?
Та то хіба створили її недавно, то ще навіть вона ще не має.
Мені, я просто, я не за то, мені просто дивно, доки той бардак буде, ви розумієте? Ну от реально, доки він буде.
Може попроси когось воєнкомату, щоб...
От просто тотальна безконтрольщина, ви розумієте? ХАБАРІ, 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 ХАБАРІ. От патрулька виїхала, СРППшники, все, їхня задача постанову написати, сто тридцять завести і в кишеню положити там двісті-триста долярів, ви розумієте?
Ну, я не можу прокоментувати.
Ну я вам це говорю, люди пишуть масово мені, масово, Руслан, ну,
Та нехай не дають люди, якщо пишуть. Хто дає?
а для чого просять?
А для чого дають?
Ну, слухайте, ну він, на, він на, ну, та хай затримують тоді, коли дають.
Хай дзвонять на сто два, нехай дзвонять на сто два. Ну, але, але в нас є ситуація, що в нас є кримінальні провадження, що і вони їх документують, триста шістдесят дев'ять всі.
Окей, а чого, а чого не всіх документують?
Ви знімаєте мене, так?
Я фіксую на камеру легень.
О, ну. Та можете фіксувати, не просто попередьте, що я включив.
Згідно сорокової, так?
<laughs> Я, ні. Та не, та, та не, не, не згідно сорокової, просто сказати, я, я вас фіксую.
Дивіться, я не за то, я за те, щоб просто... Я, та я жартую, я просто...
То, ну. Я не, я камери не боюся, я просто, ну, я думаю, щось ви тримаєте.
Дивіться, я не за то, я за то, що доки так буде, скажіть мені. От, ну, просто банально дайте відповідь на питання.
Я, я, не, я не можу в масштабах України сказати, що робиться.
Якщо тобі пропонують там сто-двісті доларів хабаря, виклик...
Мені не мені, мені не
Я не за вас кажу, я кажу за, за ес ер пе пе, працівника ес ер пе пе. Якщо йому пропонують, ну хай викликає, документують і затримують.
Ну, то вони телефонують. Та в нас, у нас є, у нас є, я просто знаю, що хлопці дзвонять на сто два.
А він приїхав, патрульку зарядив собі за готівку, поїхав далі, заробив грошей.
А ви, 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 ви цікавилися, от скільки в області є випадків, коли поліцейські подзвонили і Повідомили, що...
Слухайте, це нуль кома нуль один відсоток від того, скільки вони беруть. Якщо не нуль кома нуль нуль один відсоток, розумієте?
Ну, дивіться, ну, це є поняття таке абстрактне, ну, тобто ми десь абстрагуємо, ми не маємо, ну, цифри конкретно. Ви можете назвати от цифри людей тих привести, ну, тобто, ну, ну, так ви, ви стверджуєте, що от у нас є, наприклад, у нас є статистика, ми знаємо, е, маємо кіль-, певну кількість по області, наприклад, якщо, ну, взяти, скільки було повідомлень від працівників поліції, яким десь намагалися дати неправомірну вигоду.
Кого привезти? Скільки було? Ну, приблизно, за, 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 за цей місяць.
Ну,
Давайте за, за червень візьмемо.
ну, в нас, ну, дивіться, за, минул, за минулий місяць у нас в Дро-, по Дрогобичі, по-моєму, було три таких випадки.
За травень. За травень.
Три, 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 три випадки, там було три кримінальних, є три кримінальних провадження відносно тих осіб, які намагалися десь уникнути відповідальності.
Ну, це, це ви вважаєте, це нормально, так? Три. Це про, по працівниках ес ер пе пе, вони давали ес ер пе пешникам, е, чи вони давали слідчому, можливо, кому?
Вони намагалися дати, вони не дали, вони намагалися дати.
Ну, працівникам якого відділу?
Ну, то патрульної.
А, ес ер пе пе, так?
Так. Ну, відділ реагування патрульної.
Три, аж три за місяць, розумієте? А, але кожен день заправляють за свої гроші.
Але, але дивіться, але є випадки по області, то буде більше випадків. А ви стверджуєте, що ну, ну ми просто говоримо, я не можу, я тими цифрами не оперую, я можу дати.
Та я теж не знаю, скільки вони беруть хабарів.
Я, ну, ну,
Я просто знаю, що сто тридцята коштує стільки в Дрогобичі, в декого, в декого інше.
ви, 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 ви просто говорите, що у вас є там інформація, десь, що ви володієте, ну, тобто, нехай ті люди прийдуть, а чи ті люди не, не...
Та це одинично.
Ну, а чому ж ті люди не звертаються, що в мене там то...
Чому? Тому що вони перестрашені, тому що працівники поліції їх залякали, тому що мали, були матеріали, в, е, ну, мали давати хабарі.
Ну, та я, ну як, як перестрашити?
Люди відмовилися брати хабарі, бо, бо тому що витекла інформація звідки, розумієте?
Якщо є ситуація, нехай йдуть, ну добре. Якщо вони бояться йти в поліцію, є інші служби, чого вони не йдуть в інші служби?
Та на місці, яка інша служба, на місці зупинили, він дав двісті-триста доларів, поїхав, яка інша служба? Або вночі. Та я не за то, я за то просто, що...
У нас, я не знаю, ну у нас є випадки, що там, я ну цифри я не пам'ятаю, яка там сума, чи двісті, якщо двісті там, ну, я вам не можу зараз сказати, я не, я не є слідчий, я знаю, що є випадки, що є, що працівники поліції дзвонили, і слідчий виїжджав, є провадження в нас є.
Я не за то, я за то, що... Чому поліцейський заправляє службовий автомобіль за власні, за власні кошти? І от мене одне єдине запитання логічне. Для чого це робити?
Пальне їм видається. Я, ну, я не, я не був свідком, що я можу коментувати? Тобто ви говорите одне, і ми зараз тут ведемо дискусію.